А ви знали, що Росія називає своїми Гоголя, Рєпіна, Леонтовича, навіть Щедрика? Хоча всі вони з України народилися, жили, творили тут. Але імперія століттями привласнювала наші імена, відкриття, пісні, щоб стерти Україну як окрему націю. Микола Гоголь, уродженець Полтавщини, писав про українське село, козацькі душі, чортівню на Диканці, але в російських школах він великий русский писатель. Ілля Рєпін з Чугуєва, нинішньої Харківщини, але його запорожці пишуть листа султану, виставляють як частину російської культури. Вернадський, Леонтович, навіть Анна Ярославна – українці, яких вкрали з підручників. Росія роками формувала свою велич на чужому. Відбудовувала імперію не тільки гарматами, а й підміною понять. Але правда повертається. Бо Україна не окраїна. Ми – центр. Ми – нація з голосом. І цей голос вже не заглушити.